Ужгородське радіо «Єден» видасть вінілову платівку із популярними закарпатськими піснями. Ідея видати вініловий збірник від радіо «Єден» у його засновника Олексія Уманського виникла ще вісім років тому, коли почав захоплюватися платівками. Унікальність цього задуму полягає в тому, що попри еру цифрових носіїв, вінілова платівка й досі залишається популярною. Аби видати сто екземплярів із закарпатськими піснями, потрібно тисяча шістсот євро. Адже записуватиметься вона у Європі. За тиждень вже назбирали п'ять сотень євро. Збір коштів, за словами радіоведучого, триватиме до вісімнадцятого січня, а долучитися до реалізації цього проекту може кожен охочий.
Окрім нових е, якихось виконавців, які добре відомі в Закарпатті і за межами, як, наприклад, е, Гудаки Village Band, подумалось, що було би класно, якби звучали якісь старі хіти, так, впереміжку з новими. Тому вирішив зупинитися на пісні від Чаламади «Копала крумплі» і на драменбейсовому треку від Редко і Рагасапіанс «Палає сонце». На А-стороні починатися платівка буде з джинглу Радіо Єден, потім буде Птах Юнг, будуть Гудаки Village Band з піснею «Рекіти», буде Іван Попович, Атаман Карпат, Закарпаття моє, Чаламада, ем сі Озвальд, Редко, Обрій, Тюпа і Бамбула Бі. А, і ще з Іршави Гоша Гашан, пісня «Гостина».